Так, у вашій покрівлі мені, е, дивіться, потрібен ще е, оцей відрізок, розмір по діагоналі і висоту труби. Е, враховуйте те, що двадцять сантиметрів знизу е, ви піднімете коліно. От, і міряєте від цієї точки до діагональної. І потім ми розуміємо, який кусочок нам, е, чи хватить нам, наприклад, взяти трьохметрову трубу, щоб нам тут було там два двадцять, а сюди пішло вісімдесят на діагональ, от, щоб не перебирати лишніх е, труб. І е, в вашій системі, тобто коли є чотирьохскатна система, ми ставимо труби отут одну, отут одну, отут одну і отут одну. Систему ламаємо посередині, переламуємо всюди посередині і даємо кут нахилу в цю сторону, по ринві в цю сторону, тут в цю сторону, в цю сторону, ну і так по кругу. В інструкції, яку я вам відправив, є там на, ну, от далі там на сторінках є позначено, як в чотирьохскатній системі, бачите, яка рекомендація по трубам і як ламається <clears throat> система, бачите, в дві сторони. Ну, тобто тут буде розріз і ви опускаєте. Тому що п'ять міліметрів, три-п'ять міліметрів на метрі треба давати уклон. Якщо ви будете давати п'ять міліметрів на десять сімсот, то у вас вийде п'ять сантиметрів в кінці. Якщо ви будете давати в одну сторону, то тоді у вас по всій покрівлі якби не вийде зробити ті похили. Тому треба отак от ламати. От. Ну, в принципі, нічого такого тут і нема. І яку вибрати водосточну систему в вашому випадку, це я вам зараз вже в другому ролику зніму, скажу, покажу.